Всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити слідущі мої відео. Ми вже знімали акції в АТБ, це було вчора, вчора середа, а почалися нові акції, а зараз ми з вами подивимося промгрупу. Набір наліпок сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Ось такі е, в дитячу кімнату можна прикрасити, ну, звичайно, для дівчинки. Е, пакет паперовий двадцять сім на тридцять три і на одинадцять сантиметрів тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок штука. Так, дивіться, крісло. Автоспорт, це для комп'ютерних ігор. Ось таке крісло дві тисячі дев'ятсот, е, дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке. Так, а ми дивимося, що у нас є ще. Е, так, серія книжок картонна тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Угу. А, вибачаюсь, це книга Мега Щенята тридцять дев'ять дев'яносто. Ось така розмальовка. Лампа електронна на чотириста, чотири тисячі п'ятсот кельвінів, яскраве світло, адаптер в комплекті. Так, е, ця лампа робить навіть якщо немає світла. Е, вбудований акумулятор заряджає цю лампу і можна користуватися, якщо, не дай Бог, блекаут. Тому раджу купувати, е, сто тридцять дев'ять гривень така лампа. Клей-пістолет дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, ось такий. Е, так, зарядний пристрій ю ес бі на два порти дев'яносто дев'ять дев'яносто, ось такий. Так, аромадифузор сто сорок дев'ять гривень одна штука. Ось такий аромат лаванди та аромат жасміну. Серветка автомобільна в тубусі сорок дев'ять гривень. Ось така, витирати бардачок або ще комусь що потрібно. Зубний порошок, е, з ароматом апельсину. Так, дивіться, є ще з ароматом м'яти, а, та аромат м'ята лимон. До речі, можна використовувати для курців, щоб був приємний запах. Не цигарок, а ось такий м'яти або лимона, або апельсина. тридцять шість дев'яносто. Освіжувач повітря для автомобілів ось, е, в такій бутилоці.
А, так, тут також різні аромати лимону а, та троянди. І ось ще а, лаванда. сорок дев'ять дев'яносто коштує такий. Так. Фітодоктор Старт, біологічний препарат для припосівної обробки насіння та розсади. двадцять чотири дев'яносто, скоро вже зима закінчується, потрібно садити город, то перед посівом є отака чудова речовина. Так, ніж, ніж, ну дивіться самі. двадцять чотири сантиметри кухонний ніж, дев'яносто дев'ять дев'яносто коштує такий. лед лампа від ю ес бі, підключається до комп'ютера або до павербанка. сто дев'ять гривень, ось така. Набір для чищення овочів та фруктів п'ятдесят дев'ять гривень. Так, давайте подивимося далі. Фол, так, зараз будемо розбирати. Набір мисок сто сімдесят дев'ять гривень. Ось такі миски з нержавіючої сталі, три штуки різного розміру, сто сімдесят дев'ять гривень. Набір боксів нуль п'ятдесят п'ять і нуль дев'яносто п'ять літрів, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось такий набір боксів. Так. Електрокружка автомобільна, чотириста міліграмів. Давайте подивимося, чи є тут все в комплекті, чи є е, шнур. Ось дивіться, розпаковую. І що в нас? У нас е, немає в комплекті ю ес бі. Може, він всередині? Ну, я точно не знаю, чи є він всередині, чи ні. Так, шнур ю ес бі, е, шнур не ю ес бі, автомобільний шнур є всередині. Тому не переживайте, е, все є в комплекті. Бо ви можете розпакувати і зразу подивитися, що шнура немає, але шнур є в коробці, все так, як треба. А, значить, автомобільна а, кружка сто шістдесят дев'ять гривень. Так, е, Посуд скляний салатник від Luminarc сорок чотири дев'яносто. Ось такий. Ну, Люмінарк завжди дорога фірма, тому дивіться самі. Так, тарілка прямокутна, знову з'явилась в наявності. До речі, я хотів купити таку тарілку, але вони зникли. Тепер є. У мене є така е, трошки більша, а тепер я хочу ще таку. Ціна такої тарілки е, в нас. Е, так, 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 так. Е, угу. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Це вона чи ні? Так, ну поки що, якщо я побачу ще ціну, я вам скажу. Так, давайте розбиратися далі. Що тут є ще? Точилка для ножів вісімдесят чотири дев'яносто. Ось така. Вибачайте, якщо я кажу щось неправильно, а, тому що тут трохи ціни бувають збиті. Того я кажу те, що бачу. Органайзер дев'ятнадцять дев'яносто, можна класти таблетки, а можна використовувати для чогось іншого. Пряжа вісімдесят чотири дев'яносто, сто двадцять акрил, сто двадцять метрів. Ось е, такого кавового кольору, ну, ка-, молоко з кавою, щось типу такого. Білий колір, голубий. А, так, що в нас тут є ще? Набір коробок. Дві штуки, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. А, щось таке зберігати цінне для дівчат, для підлітків. Ну, можливо, щось на кухню. Ну, не знаю. Так, набір наліпок сорок чотири дев'яносто. Ось дивіться. Якісь такі. Це у нас птиці, щось таке. Набір наліпок, так. Е, набір столових приборів, дві штуки, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось такі з дзвіночком. Так, набір пробок для пляшок сорок дев'ять дев'яносто. Щітка для миття посуду з дозатором. Сюди можна наливати миючий засіб і тоді вже використовувати двадцять дев'ять дев'яносто. Так, а в нас е, ківш сто сімдесят дев'ять гривень. Ось такий.
Так, форма для випікання силіконова дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось така форма, до речі, в мене є така. А, купував в іншому магазині, не скажу ціну, але без оцих зелених штучок. Так, давайте подивимося далі. Набір контейнерів п'ять штук, двісті дев'яносто, двісті двадцять дев'ять гривень. Ось ці контейнери в нас ідуть п'ять штук. Є синій, там зелений. Ну, тут на коробці нарисовано, що вони різного кольору, але колір одинаковий. чотириста міліграмів, вісімсот, тисяча чотириста, двісті тридцять і чотири тисячі. Так, розібралися. Давайте далі. Так, підставка під гаряче сімдесят дев'ять дев'яносто. Ось тут різного кольору. Набір е, кондитерський мішок з насадками сорок чотири дев'яносто. Ось такий набір. Дуже хороша штука. сто двадцять дев'ять гривень. Набір уні-, універсальний розвід-, розвідних ключів. Дві штуки в наборі. Ось такі. Так, е, крем-фарба п'ятдесят два дев'яносто. Ось така рябіна. Так, е, серветки целюльозні, е, своя лінія сімдесят шість дев'яносто. Рушник махровий сімдесят на сорок, е, сімдесят на сто сорок, сто сімдесят дев'ять гривень одна штука. Є такий кремовий, є, е, бордовий, є сірий. Трухани жіночі тридцять дев'ять дев'яносто. Ось трухани рожеві, зелені, чорні. Коротше, труханів хватає. А хватайте, поки не розібрали. Е, сорочка жіноча триста двадцять дев'ять гривень. Ось така. І жіночий халат з довгим рукавом триста сорок дев'ять гривень. Ось такий. Машинка для стрижки. Е, вже готуйтеся до літа, щоб були лисенькі. Е, сто дев'яносто дев'ять <laughs> гривень. Електрична машинка для волосся. Так, гребінець для тварин, не переплутайте. Це для тварин, а машинка для вас. Ну, хтось може і використовувати гребінець для себе, а машинку для тварин, але не переплутайте. Набір щиток, е, для обробки поверхонь сорок чотири дев'яносто.
Так, ковдра. Ковдра чотириста сорок дев'ять гривень. Ось така ковдра. Так. Ну, звичайно, насіння. Петрушка п'ять дев'яносто. Петрушка п'ять дев'яносто. Ай, так, це в нас що? Редиска чотирнадцять дев'яносто. Насіння кавун п'ять дев'яносто, огірок п'ять дев'яносто, перець червоний п'ять дев'яносто, рукола п'ять дев'яносто, огірок п'ять дев'яносто, щавель п'ять дев'яносто, салат п'ять. Ну, коротше, все по п'ять дев'яносто. Дивіться, щось таке прикольне знайшов. Це, мабуть, піжама. Ось штани, ось кофта. Так, шукаємо. Так, е, так, так, так. Ось, піжама дитяча. Піжама дитяча — це в нас ось. Ось така. Хотів сказати, на Хеллоуін. Ось до Дня закоханих можна своїй дитині купити Барбі, сердечки. Коротше, коротше, так, значить, піжама утеплена. Ага, це не то. Так, давайте дивіться, піжама дитяча утеплена. двісті двадцять дев'ять гривень. Це, мабуть, оця, але щось вона більша за дитячу. Так, хорошо, якщо це е, ето, то тоді де така піжама? Щось я, коротше, загубився. Махровий рушник. Е, сорок дев'ять дев'яносто. Рушник знайшов. Трошки тут перекаламучено. Щось, коротше, так. Це в нас що? Це в нас, коротше, вибачайте, але тут щось переплутано. Давайте підемо на другу сторону, може там щось я знайду для вас. Мишка двісті двадцять дев'ять гривень. Ось. Стрічка буксирувальна сто дев'ятнадцять гривень. Ну тут ціни написані, то я можу вам казати, а там щось запутано трошки, ну, щось не то. Так, набір інструментів десять штук, сорок дев'ять дев'яносто. Набір стяжок на липучці тридцять дев'ять гривень. Так. Термос з індикатором сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий термос. Дивіться, яка гарна миска. Так.
А я не бачу її ціни. Може, найду, тоді скажу. Так, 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 так. Склянка висока АТБ тридцять чотири дев'яносто. Так. А, тарілка супова від Люмінарк шістдесят дев'ять дев'яносто. Це оце вона. Така супниця чи бульйонниця. Тоді дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Набір для педикюру сто сімдесят дев'ять гривень. Прикраса для волосся сорок чотири дев'яносто. Ніж видвижний сорок дев'ять дев'яносто. Ліхтарик налобний шістдесят чотири дев'яносто. Підсвічник в формі серця шістдесят дев'ять дев'яносто. Ось такого кольору, є з такого, такого. Куля скляна на підставці сто дев'яносто дев'ять гривень. Скетчбук на пружині шістдесят сім дев'яносто. Гірлянда електрична сто дев'ятнадцять гривень. Ось така. Так, це у нас декор для інтер'єрний шістдесят чотири дев'яносто. До речі, приємний на дотик. Така штука підвісна. Є в різних кольорах. Отака є. Так, гірлянда святкова п'ятдесят дев'ять дев'яносто. А, магніт декоративний сувенірний п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Так. Іграшка м'яка сто шістдесят дев'ять гривень. Листівка з конвертом дев'ятнадцять дев'яносто. Ось можна самому робити таку, таку і таку. Ручка кулькова з декором двадцять дев'ять дев'яносто. Ручка боксер сорок дев'ять дев'яносто.
Ручка сквіш кулькова сорок чотири гривні. Ось така. Так, ведмедик, статуетка вісімдесят дев'ять дев'яносто. Статуетка скляна сорок дев'ять дев'яносто. Набір повітряних куль десять штук тридцять дев'ять дев'яносто. Набір кульок кольорових сорок одна двадцять. Набір олівців своя лінія сорок дев'ять дев'яносто. Калькулятор дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір пензликів для малювання п'ятдесят чотири дев'яносто. Набір олівців вісімдесят одна шістдесят. Набір форм для печива двадцять чотири дев'яносто. Так. Ну що ж, друзі, я буду закінчувати це відео. До зустрічі в наступних. А з вами як був, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім гарного вечора.